Привіт! Мене звуть Валентина Кузьмук, я психолог спілки «Поруч», і вас від-, ми вас вітаємо у проєкті «Добре, що ти поруч». Це проєкт на, націлений на емоційну та психологічну підтримку батьків та, е, їх дітей, наших українців, які знаходяться тут в Україні і які знаходяться за кордоном. Тому що підтримка емоційна і психологічна і батькам, і діткам потрібна всюду. В нашому проєкті щочетверга проводиться онлайн-заняття для діток з арт-терапії. Щочетверга о шістнадцятій нуль нуль ваші дітки і ви можете доєднуватися і приймати участь. Сьогодні ми з вами, е, в нашому відео зробимо акцент на важливість, ем, спільно проведеного часу батьків і дітей. І для цього ми пропонуємо вправу, яку можете ви, батьки, робити разом зі своїми дітьми. Це буде така вправа діалог малюнком. Для цього вам потрібно олівці чи фломастери і папір. Класно, якщо це буде не а чотири, а а три, а два, ну такий, щоб був великий формат, де можна більше так розміститися кільком. Це якщо, а, тільки хтось один із батьків з дитиною, можливо, можна доєднуватися і інш-, іншим членам сім'ї. Зараз розкажу як. Часом, якщо у вас немає великого формату паперу, ви можете щось придумати із, а, своїх підручних матеріалів. Це там з'єднати або покласти поруч два листочки а чотири. Це може бути просто шматок якихось там обоїв, дуже часто буває після ремонтів залишається. Це може бути просто якась, не знаю, коробка з-під чогось, замість того, щоб викинути, або перед тим, як щось зробити з нею, ви можете розгорнути і зробити собі такий великий формат для роботи, для спільної якоїсь справи. Навіть підготування до цієї спільної справи тим, що ви знаходите на чому малювати, це вже є спільна справа, і це вже є, м, включення дитини і увага їй. В цій вправі є певні правила. Кожен бере, може брати будь-які кольори олівців чи фломастерів. Але є певне, м, правило – це робити це мовчки, не розмовляючи. Оце правило <laughs> мають дотримуватися всі, і навіть можна домовитися, слухай, якщо я, да, мама, а, починаю говорити, ти точно можеш сказати, що мама, в мене, у нас правило, ми не розмовляємо в цій вправі. І я, як мама, теж можу нагадувати, що в цій вправі ми не розмовляємо. Ми обговоримо все аж в самому кінці. І можна, м, такий діалог провести, там хтось із батьків починає щось малювати, там, намалював щось. Потім передає листочок дитині. Дитина щось малює в тій частині і те, що вона хоче на цьому папері.
І отак один по черзі і другий по черзі. Коли ви вже намалювали, зробили, завершили, ви можете робити це стільки часу, скільки вам хочеться. Так буває, що у вправах, я ці вправи часто проводила з дітками на спільних наших групових заняттях. Дітям це так цікаво, що це було з меншенькими, звісно, це менше часу, там, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять, а то й тридцять. А із дорослими то вже більш їм цікаво, їм вже там хочеться щось домальовувати десь. І дуже цікаво спостерігати, як хтось чи обережно щось малює біля малюнку іншого, чи навпаки хоче на територію того, що там намальовано, чи домалювати те, що малював інший. Дуже цікаво, і вже після того, як ви завершили малювати, отаке проведення такого діалогу мовчки за допомогою олівців чи фломастерів, ви можете обговорити, як було вам виконання цієї вправи, які у вас були почуття та емоції, коли ви це виконували, а що хотілося домалювати, а як сприймалося те, що інший малював. Отак можна ділитися. Коли проводиться таке обговорення, дуже часто, ну, я спостерігаю, що і батьки, і діти включаються і розмовляють прям як два маленькі, <laughs> маленькі дитини, їм і цікаво, і драйвово. І отакі розмови і так проведений час разом з дитиною дуже цінний. Дякую, що додивилися наше відео до кінця. Підписуватися на наш телеграм-канал «Добре, що ти поруч» і ютуб канал можете ось тут. До зустрічі! Пока!